Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначала в суботу. З цієї нагоди в Палаці культури «Титан» відбулися урочисті збори. Кращим працівникам вручили відзнаки, серед них і Юлія Кіріленко. Вона вже 4 роки працює в галузі культури.
Це спосіб життя для мене, культура. Ну, взагалі, в недалекому минулому я була медичним працівником. І одного дня змінила все з ног на голову, як то кажуть, і пішла працювати в галузь культури. І дійсно це мене захопило і захоплює. Я про себе можу сказати, що робота для мене це є свято. Свято кожен день, хоч інколи буває дуже важко, але мене надихають діти, мене надихають колективи наші, керівники і взагалі люди.
Наші воїни, наші сили оборони борються за те, щоб ми зберігали нашу ідентичність, щоб ми плекали нашу культуру, розвивали, в якомусь аспекті переосмислювали, надавали їй більше цінності та більше значення, виховували майбутні покоління з усвідомленням нової цінності українських письменників, поетів, авторів, митців, художників. І все це наша з вами щоденна робота.
Наразі в Запоріжжі розробляють міську цільову програму розвитку культури на 2025-2027 роки. Всі охочі можуть висловити своє бачення щодо проєктів і заходів, які б вони хотіли бачити в нашому місті. Для цього створили опитувальник для містян. Пропозиції збиратимуть протягом 2 тижнів.
Є можливість надати свою пропозицію або ж вибрати ту опцію, яка доступна. Там багато секторів охоплено. Це і промоція читання, і розвиток сучасної культурної інфраструктури, надання якісних культурних послуг, розвиток кіновиробництва, аудіовізуального, аудіального мистецтва. Ну, цей перелік достатньо такий вичерпний, але навіть якщо хтось не знайде той чи інший сектор, який хотів би підтримати або побачити в програмі нашій міській на наступні 3 роки, то можна буде це сформувати запитом і заповнити в опитувальнику, нам надати. Опитувальник доступний в соціальних мережах Запоріжжя Сіті, Запорізької міської ради. Можна перейти за посиланням, це звичайна Google форма.
Що б я хотіла, щоб в цій програмі було, то це, безумовно, гідні зарплати для тих людей, які в цій системі працюють. Я бачу, ви зараз хитаєте головами, я розумію, що ви працюєте не за всі гроші цього світу. І це великий мінус нам, тому що насправді рівень заробітної плати має бути адекватний до тих вимог, які зараз ми маємо, економічні, безпекові, інфляційні. Все це ми маємо врахувати. А те, що хочете робити ви, які додаткові заходи або програми цікаві вам, то, звісно, хочемо почути фідбек від вас.